З приводу того, що неможливо працювати нам в гімназії, директор морально і матеріально тисне на нас, знищує колектив. Немає змоги працювати. З самого початку, як тільки ось вона прийшла, начебто трошечки нічого, але перше почалося з того, що нас заставили виконувати роботу бухгалтера. Тобто вчителів.
Вчителів?
Харчування ми повинні були звіти робити замість бухгалтера, заходити на її диск і там повністю заповнювати всі таблички, рахувати. Ми до неї звернулися, пояснювали, говорили, що це не наша робота.
А раніше ви такого не робили.
Ні, ми не робили. Ми просто звітувалися, список давали діток, хто табель, хто харчувався, да, відвідування, скільки сума обіду і все.
Це робив бухгалтер. Ну, відвідування, так? Угу.
Ми звикли, Андрій Петрович нам все розказував покійний, він знає всі закони, все, він нам пояснює, дівчата, ось так, отак, отак, за таким законом ми працюємо. То тут ми питаємо, де директор, що сталося, може наша допомога потрібна була, ми з цього боку. Але у відповідь ми почули, не почули, ми побачили повідомлення, що токсичний колектив, що це ви напали на мене, займайтеся своєю справою. Ну і після цього почався вже, я не можу сказати, що це конфлікт, просто нас зневажати почали. Починається травля, відбираються люди, які більш, не більш, а менш стійкі до стресів. І починається, ось вони такі сякі, стравлювати хочу людей.
А є у вас колективний договір?
Заступники. Так, звичайно.
<clears throat>
На це було сказано, що, по-перше, під час військового стану він не працює, хоча це неправда, і ми доводили, що працює. Ми зверталися і в департамент за допомогою, за підтримкою, і в профспілку міську, і в обласну профспілку. Але кожен раз після нашого звернення, щоб підтримати, допомогти нам, тиск починався ще більше, ще гірше було. Що коли ми рік працювали, заступники заміняли директора, то жодних нарікань не було на нашу школу. Ми виконували все вчасно, все робили. Тобто колектив працював дуже добре.
Ну, да, батьки не скаржилися.
А тут, так, а тут почалося, тут і батьки починали, були такі розмови, що слідкуйте за вчителями, шукайте Компромат на вчителів.
Працювати неможливо. Працювати неможливо. Тиск навантаженням, тиск тим, що ви тут працювати не будете, в спину кричить. Тобто вона може, я директор, я так хочу, все.
Пропонує звільнятися навіть просто.
Тому ми і звернулися вже до вас, тому що у Геннадія Федоровича ми були.
Петрівна, хотіла ще одне запитання задати. Дивіться, в нас була обласна профспілка. Ми їм поставили 20 запитань. Був Валерій Сергійович від департаменту, там обласна профспілка, там і юрист був, економіст, і голова, і всі, чи заступники, я точно не пам'ятаю, вони по всім 20 питанням були порушення законодавства директором. Але ж після цього ніяких не було висновків. Ну, директору хоча б зауваження, я так думаю.
А куди вони цей
За час її роботи більше 40 людей звільнилося. Скажіть, будь ласка, це повага?
Ну, теж треба.
Це неповага до людей, які просто не витримують. Я також збиралася звільнятися, тому що мені надали в минулому році, я голова профспілки, мені надали 3 години з розрахунку, що я піду. І на зборах вона кричала, вам вже запропонували інше місце. Да, мені дійсно Геннадій Федорович запропонував, але я навчалася в цій школі, я працюю тут більше 40 років. І чому я повинна? Тому що я комусь подобаюсь чи не подобаюсь.
А ви,
Ми вимагаємо виконання законів.
будь ласка.
Я є представником від технічного персоналу, я займаю посаду завідувач бібліотеки, але з першого дня Тетяна Антонівна мене називає технічкою і зневажливо ставиться взагалі до технічного персоналу.
Інститут культури людина закінчила.
У нас навіть була така ситуація, коли на всю школу, де є 3 поверхи, залишилася одна прибиральниця. І ця прибиральниця повинна була мести двір за двірника, прибирати в укритті. І вона мотивувала тим таке, що вона так і буде одна працювати, бо в місцевому бюджеті нема грошей. А в цей час виписувалися премії технічним персоналом, тим, якому вона довіряє, без згоди профспілкового комітету, ми про це не знали, і люди їй повертали гроші. Особисто я не заходжу до неї в кабінет 14 серпня 2023 року, бо вона мені заборонила, бо я ж технічка, яка має свою думку, і я можу себе захистити, бо я знаю закони, свої права. Ось. І я не заходжу до неї. Я працюю із заступниками, з усіма, і всі документи надаю через секретаря.
Бо мені заборонено заходити до неї в кабінет. Я туди не ходжу. Якщо щось їй там таке дуже терміново треба, Тетяна Антонівна сама заходить до мене в бібліотеку і на диктофон записує нашу розмову. Також у Тетяни Антонівни є її такі любимчики, з якими вона домовляється про кого, що, які треба складати брехні і розносити по колективу. І потім ці люди ходять з диктофоном і все це записують і надають їй диктофонні розмови. Я знаю, що таке було надано і про мене, бо мене записували. І постійно Тетяна Антонівна, це я кажу за весь технічний персонал, вона робить тиск психологічний, емоційний, моральний, економічний на всі служби. Це і її особистий секретар, на якого вона ну, не просто підвищує тон, на мене вона також підвищує тон, але я кажу: Тетяна Антонівна, будь ласка, не підвищуйте свій тон на мене, виконуйте 12 пунктів закону про доброчесність, а секретар не може такого їй сказати. Тому вона на секретаря кричить, кричить постійно. Така ж іде зневага навіть до головного бухгалтера нашої школи. Тому що якщо головний бухгалтер їй пояснює, що так не можна робити з фінансами, що це ну, неправильно, вона вимагає від неї, щоб вона звільнилася. І наш головний бухгалтер вже декілька разів писала заяв на звільнення, але ж Тетяна Антонівна не може знайти собі головного бухгалтера, бо вже у місті знають, яка в неї репутація, і не хочуть просто з нею працювати. І в нас особисто дуже ось технічний персонал, прибиральниці, ми дуже, ну, від цього страдаємо, бо вона нас взагалі не рахує за людей. Вона розказує, що ми повинні з нею вітатися і наклоняти голову, а якщо вона нас викликає в кабінет, ми повинні плечі донизу, до полу схилити і ось в такій позі її вислуховувати. І ми, як технічний персонал, не маємо права себе захищати. Бо я сказала, я директор, я так хочу, і буде так, як я сказала.
Я розумію.
Це постійне порушення емоційного фону і психологічного здоров'я. Постійно.
Мабуть, виклали ми все, так, що
Це
Заспокойтеся,
хотіли?
таке насилля у нас 4 роки.
спокійно, не хвилюйтеся.
Да.
На жаль, такого не має бути. Добре. Тоді ми з вами домовляємося, ви завтра берете участь у зборах, виконуєте, що ви вважаєте за потрібне, ви свої дії виконуєте.
Угу.
Департамент надсилає до участі свого представника, профспілка свого представника. Ну а далі вже, виходячи з ситуації, будемо рухатися.
Як буде?
Ви, як трудовий колектив, вам законодавець дає таке право. Ви можете визначити, це ж звіт керівника, і ви своєю оцінкою можете визначити, наскільки відповідає діяльність керівника ну, вимогам своєю оцінкою. І вже потім, коли буде відомо, яку оцінку дав трудовий колектив звіту свого керівника, від цього вже можна рухатися далі, щоб вживати якісь заходи. Розумієте? Тобто це, ну, такий, ми живемо ж теж в бюрократичній досить країні, але з іншого боку це може і непогано, що все повинно бути зафіксовано в документах, щоб не було там ти поганий, а ти ще гірший.
Закони треба дотримувати.
А це об'єктивна якась інформація, яка зафіксована, яка належним чином там оформлена і направлена для реагування. І тоді ми зобов'язані вжити заходів, відреагувати.
Угу.
Є там, ну, певний набір цих заходів, яких можна вживати, але для цього потрібна підстава. Тобто от те, що ви прийшли, це вже добре, ви цю проблему визначили. Ну, щонайменше ми будемо, да, про неї знати, що така проблема існує.
Порушили питання таке.
Тому що, ну, от до цього я, наприклад, не знала, що є проблема між керівником і колективом 19 гімназії. Ми про це знаємо. Тепер давайте рухатися далі послідовно.